Дії святих апостолів, глава 25. А коли прибув Фест до свого намісництва, то він по 3 днях відійшов із Кесарії до Єрусалиму. І поскаржилися знову на Павла первосвященики та головніші з юдеїв. І благали його, і ніби милости просили для нього, щоб до Єрусалиму його припровадив. Вони змову вчинили, щоб смерть заподіяти йому при дорозі. А Фест відповів, що Павла стережуть у Кесарії, і він сам незабаром туди подається. Отже, сказав він, хто спроможен із вас, нехай ті вирушають разом зо мною. І коли є неправда яка в чоловікові цьому, нехай оскаржають його. І прибувши в них днів не більше як 8 чи 10, він повернувся до Кесарії. А другого дня він засів на суддевім сидінні і звелів, щоб привести Павла. Як його ж привели, то стали навколо юдеї, що поприходили з Єрусалиму, і Павлу закидали багато тяжких винувачень, що їх не могли довести, бо Павло боронився. Я не провинився ні в чим, ані проти закону юдейського, ані проти храму, ані супроти кесаря. Тоді Фест, що бажав догодити юдеям, промовив Павлові на відповідь: Чи ти хочеш до Єрусалиму піти і там суд прийняти від мене про це? Та Павло відказав: Я стою перед судом кесаревим, де належить мені суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, як і ти дуже добре те знаєш. Бо коли попустився я кривди, або гідне смерти вчинив що, то не відмовляюся вмерти. Як нема ж нічого того, у чим мене винуватять, то не може ніхто мене видати їм. Відкликаюсь до кесаря. Тоді Фест, побалакавши з радою, відповідь дав: Ти відкликався до кесаря, до кесаря підеш. Як минуло ж днів кілька, цар Агріппа й Верніка приїхали до Кесарії, щоб Феста вітати. А що там багато днів вони пробули, то Фест виклав справу Павлову цареві й промовив: Є один чоловік від Фелікса лишений в'язень, на якого, як в Єрусалимі я був, первосвященики й старші юдейські принесли скаргу, домагаючись його осуду. Я їм відповів, що римляни не мають звичаю людину якусь видавати на згубу, поки пізваний перед собою не матиме обвинувачів і не буде йому дано можності для оборони від закидів. І як зійшлись вони тут, то я, зволікання не роблячи жодного, сів наступного дня на сидіння судеве і звелів привести цього мужа. І винувальники стали круг нього, проте не вказали вини ані жодної з тих, яких я сподівався. Та мали вони проти нього якісь суперечки про власне своє марновірство і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло твердив, що живий він. І я був непевний у цьому змаганні і спитав, чи не хоче піти він до Єрусалиму і там суд прийняти про це. Через те ж, що Павло заявив, щоб залишений був він на кесарів розсуд, я звелів сторожити його, аж поки його не відправлю до кесаря. А Агріппа промовив до Феста: хотів би і я цього мужа послухати. Узавтра, сказав той, почуєш його. А назавтра Агріппа і Верніка прийшли з превеликою пишнотою і на залю судову війшли разом з тисяцьким та значнішими мужами міста. І як Фест наказав, то Павло був приведений. І сказав до них Фест: «О, царю Агріппо, та з нами присутні всі мужі. Ви бачите того, що за нього весь люд юдейський мені докучав в Єрусалимі та тут, кричачи, що йому не повинно більш жити. Я ж дізнався, що нічого вартого смерти він не вчинив, а що сам він відкликався до Августа, розсудив я послати його. Нічого не маю я певного, що міг би про нього писати до пана. Тому я припровадив його перед вас, а найбільш перед тебе, царю Агріппо, щоб після переслухання мав що писати. Бо здається мені нерозважливим ув'язненого посилати і не означити обвинувачень про нього. Амінь.